На напрямку від Суджі, вже вам добре відомо населеного пункту, де е, сили оборони продемонстрували, що контролюють газовимірювальну станцію в Суджі. Нагадаю вам, це пункт, звідки газ російський йде на всю Європу. Так от, більше того, якщо рухатись в напрямку вже до Курчатова, де знаходиться атомна електростанція, від Рильська з заходу на схід, відповідно, є населений пункт селище Октябрьське. І е, продемонструю вам хорошу роботу наших сил оборони, це димить підстанція. Тобто це та річ, яка дає електроенергію. Це є логістика, тобто ключове, це є паливо і електроенергія. Тому що електроенергія потрібна для того, аби е, функціонувало багато різного роду апаратів для логістики. Ну, звичайно, це можуть бути е, банальні там зв'язок між підрозділами, тому це дуже важлива робота. І знову ж таки відзначу, що військові експерти багатьох країн вже називають цю операцію успішною. Навіть Міноборони Франції назвало те, що відбувається в Курській області, оперативним успіхом. Не тактичним малого рівня, а оперативним успіхом. Це дуже і дуже потужно, коли так оцінюють. А знову ж таки, треба стежити, розуміємо, що сили та засоби резерви ворог буде перекидати. Буквально вчора ворог намагався перекинути, вірніше, вже з'явилось відео, як е, учора, як перекидав ворог певні сили та засоби в напрямку Рильська, населеного пункту. Хаймарсами наші сили оборони накрили, і от з'явилося відео, як точно, прицільно били по Рильську, по колоні російській. І є також наслідки. Чому заблурено? Тому що, аби ви розуміли, таких камазів, накритих тентами, дуже багато, величезна кількість ліквідованого ворога. Це є наслідки, відповідно. А, знову ж таки, бачимо, що розвідка дуже добре працює. Цілком можливо, що тут підключені і те, що я вам казав на початку цієї години, що вдалося використовувати камери спостереження на різних гілках логістичних Російської Федерації, відповідно, як на долоні видно сили противника. Інститут вивчення війни каже наступне, що влада в Росії не дуже намагається той і під, перекидати війська на цей напрямок, точніше кажучи, не дуже має бажання послаблювати Східний фронт. Це від Білогорівки, напевне, і аж до Вугледара, де ситуація дуже і дуже непроста. Так от, начебто, Генштаб Герасимов не хоче там зменшувати тиск, а шукає там строковиків та інших, якісь Нацгвардію, Росгвардію, аби кидати на Курськ. Ну, про це ще ми згадаємо. А більше про схід давайте говорити і що там відбувається. З нами на зв'язку головний сержант роти ударних Б П Л А Єгор Фірсов.
Єгоре, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, бажаю міцного здоров'я.
Бажаю міцного, пане Єгоре. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз зв'язувати події в Курській області, а от останні повідомлення кажуть і про Білгородську область, сходом нашої країни, і чи є якісь, можливо, перші відчуття, результати того, що ворог, можливо, послаблює тиск, тому що там дуже важка ситуація, бо їм потрібні резерви на Курську. Чи можна про це говорити, констатувати?
Угу. Ну, я не військовий аналітик, я ж не аналізую загалом ситуацію. Бачу ситуацію по нашій ділянці фронту, ну, умовно, така собі торецька, покровська ось. А, на жаль, о, поки відчуттів в нас, що ворог щось відтягнув, немає. Можливо, щось і відтягнув, а, тому що там за п'ятдесят кілометрів від нас були певні резерви, які підсилювали піхоту. Ось ми не знаємо, що з ними. І тому для нас зарано говорити, але я думаю, там найближчі тижні а, стане зрозуміло, чи щось відтягнув ворог, чи щось послабив. Я думаю, вони вимушені це будуть зробити. Якщо не піхоту, якісь, умовно кажучи, там підрозділи з важкою технікою, артилеристів, наприклад, то, умовно кажучи, літаки, я переконаний, що в нас стане менше літаків, а ось, і, можливо, спецпідрозділів також стане менше. А, ну, і, і я розумію, що, в принципі, хлопцям, які зараз роблять свою справу на Курському напрямку, вже можна так сказати, так, а, їм, звичайно, буде навіть трошки важче, тому що ми тут окопані, у нас є позиції, ну, оборонні. Нам би, звичайно, хотілося більше і краще, але тим не менше вони в нас є. Там все це трошки інакше, там це треба все створювати, копати, створювати різного роду фортифікації, щоб вистояти, плюс до того ситуативна обізнаність інша, тому що на Донбасі ми знаємо все, хлопцям там важче, тому що це нова територія, яку вони знають тільки там по картам. А ось плюс до того місцеве населення, я переконаний, яке буде щось там здавати, якісь позиції, рух техніки і так далі. Тут також цим є певні проблеми, але тим не менш це певні проблеми, а там буде складніше. Тому будь-який рух, він, звичайно, буде покращувати нам ситуацію, але і погіршувати хлопцям. Ну, сподіваємось і бажаємо їм вдачі, що вони все витримають.